Він не вийшов з того бою і назавжди в строю країни. Він зробив усе для того, щоб не вмерла Україна. Бориспільська міська територіальна громада втратила ще одного славного сина, що відважно боронив українську землю. Знову до рідної домівки повернувся відважний воїн на щиті. Не стало патріота, захисника, гарної та щирої людини, героя Владислава Теплюка. Сьогодні ми схиляємо голови у глибокій скорботі, віддаючи шану тому, хто без остраху йшов у бій, хто хотів бути корисним Україні та народу. Його більше не буде з нами, але він став янголом, який оберігатиме нас усіх з неба. Владислав вирізнявся сильним характером, розсудливістю, обізнаністю у багатьох речах та наполегливістю. Був щирим і доброзичливим, чесним і порядним, надзвичайно відповідальним і справедливим, виваженим і спокійним.
Любив, турботливо піклувався і завжди оберігав свою родину. Був чудовим другом для багатьох людей. За ним було як за міцною кам'яною стіною. Незважаючи на щирість і душевну м'якість, Владислав умів швидко і правильно реагувати на неочікувані події, майстерно скеровуючи інших на правильний шлях вирішення проблеми. Ніколи і нікому не відмовляв у допомозі, якщо хтось потребував цього, і був першим, хто міг простягти руку підтримки. У мирному житті Владислав багато часу присвячував заняттям спортом, відвідував тренажерні зали, дотримувався принципів правильного харчування, вивчав та вдосконалював знання і навички з виготовлення й дизайну меблів. Захоплювався автомобілями і з задоволенням їх лагодив, пізнавав світ у всьому його різноманітті. У важливий переломний момент історії рідної держави Владислав не залишився осторонь. Він узяв до рук зброю і пішов захищати свою державу, свою родину і кожного з нас, приєднавшись до лав Національної гвардії України. Сумлінно опановував військову науку, щоб якнайкраще виконувати спеціальні завдання, щоб ворог не міг відчути себе у спокої на поневоленій землі. Воєнні шляхи Владислава найчастіше пролягали через найгарячіші точки зіткнення із ворогом на Донецькому напрямку. Наш герой завжди був сповнений оптимізму, заряджаючи всіх оточуючих позитивом і вірою в краще. Щоразу безстрашно йшов у бій, адже розумів, яку відповідальність разом із побратимами несе за майбутнє всієї України. Побратими без сумнівів і вагань йшли за ним, адже не сумнівалися ні хвилини у його командирських якостях, внутрішній силі і запалі битви ворога. Ведучи за собою у бій, Владислав найбільше прагнув зберегти життя інших. Став за покликом серця справжнім захисником, воїном світла. І робив для цього все можливе. Мріяв дочекатися перемоги і повернутися до найрідніших. Але 12 травня під час виконання спеціального завдання Владислав Теплюк віддав своє життя заради кожного з нас.
Свої щирі співчуття висловлюємо родині, близьким і рідним героя. Це непоправне горе важко пережити, і ми спільно з вами переживаємо цей тяжкий момент. Нехай Владислав знайде вічний спокій у Царстві Небесному, а пам'ять про нього залишиться живою серед нас. Він – захисник, якому ми зобов'язані життям, можливості жити у відносному спокої. Владислав Теплюк був саме таким і тепер таким залишиться назавжди. Будьмо гідні його пам'яті і подвигу. Ми свідомі, яким величезним є ваш біль. Ми хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо Богові за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Владислава Теплюка. Ми передаємо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Хай горять свічки, як болючий щем про наших героїв, які вічно стали ангелами. Згадаймо Владислава й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Дорога родина, шановні рідні, близькі, друзі, знайомі, шановна громада, важко знайти слова, які б зменшили біль втрати. Але дозвольте мені від імені командира військової частини 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України та від всіх побратимів Владислава висловити найщиріші слова співчуття по вашій втраті. Сьогодні ваша родина прощається з сином, чоловіком, батьком. Сьогодні громада і вся Україна прощається з громадянином і патріотом своєї країни. Сьогодні наша військова родина прощається з побратимом, з другом, з командиром, з героєм, з воїном.
З воїном, який був прикладом для свого підлеглого особового складу. Воїном, який йшов вперед і вів за собою людей. Воїном, який зберігав особовий склад. Воїном, який з підрозділом пройшов надскладні бої на Донеччині в районі населеного пункту Кліщіївка і Макіївка. Воїном, які стримували орду на Луганщині біля Стельмахівки. На жаль, ця ротація стала останньою для Владислава. Він загинув як воїн, як герой зі зброєю в руках. На жаль, на жаль, герої помирають, але слава про них і пам'ять має бути вічною. Дорога родина, хочу побажати вам сил і витримки пережити це горе і біль втрати. Хочу побажати вам віри, віри в нашу світлу перемогу, віри в те, що загибель Владислава не була марною і ми знищимо окупанта на нашій землі. Віри в те, що зло обов'язково буде покарано.
Стільки красивих слів уже про Влада сказано, а я хочу вас познайомити з тим Владом, про якого знала я. У 5 класі я стала його класним керівником. І зразу звернула увагу на дуже серйозного, не по роках хлопця. Він був розсудливим, уважним, він вивірював кожне своє слово. Він був совістю класу. І коли мій легендарний Б-клас втрапляв в якусь неприємність, я завжди казала, ну як так, ну а Влада? Влад де? Вони кажуть, ну Влад не міг. Влад такого не міг зробити. Вони дуже його шанували і цінували. 5 років тому у нас була зустріч. І коли під кінець ми змовлялися, а давайте зустрінемося за 3 роки, за 4. Влад сидів поруч мене і каже, за 5, і я перший прийду. Влад, ти прийшов, ти їх зібрав на зустріч однокласників. Останню. Коли почалася війна, я дізналася, що Влад пішов захищати батьківщину.
Я була сповнена таких гордощів. Я своїм учням про нього розповідала, розповідала своєму сину. І коли дізналася, що його не стало, прийшла додому, сльози котяться. А мій синок каже: мам, щось трапилося? Я кажу: син, мій учень загинув. А він каже: отой Влад, про якого ти мені розповідала. Тепер, Владе, ти зірка на небі. Ти став вічним оборонцем і охоронцем нашої землі, нашої батьківщини. Ми тебе пам'ятатимемо. Я про тебе буду розповідати своїм учням. І тим, які будуть поспіль, і тим, які є зараз. Щодня, щохвилини ми будемо про тебе згадувати. Тому що герої не вмирають ні в серці, ні в душі, ні в пам'яті. Дякую, Владе, за твій подвиг.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя.
Блаженні, кого ти обрав і прийняв, Господи.
Алілуя, алілуя.
І пам'ять про нього з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Шановна скорботна родина, дорогі побратими, шановна громада, сьогодні ми зібралися тут, щоб помолитися за спокій душі новопреставленого, невинно вбитого воїна Владислава. Каже Господь, що з того людині, що вона здобуде весь світ, але занапастить свою душу. Ми чули слова святого Євангелія, де каже Господь, що немає більшої любові за того, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Саме воїн Владислав віддав стукіт свого серця кожному із нас. Він хотів, як і ми прагнемо жити в вільній, квітучій, незалежній Україні. Але москаль вирішив по-іншому. Москаль вирвав із грудей його життя. Він сьогодні тут перед нами у домовині. Ми маємо пам'ятати не тільки в сьогоднішній день, коли прийшли попрощатися, а ми маємо своїм дітям, онукам говорити і розказувати, і ставити в приклад цих воїнів, які не жаліють себе ради нашого майбутнього. Ми маємо не тільки день похорону прийти і вшанувати. Ми маємо кожен день 9 годині, коли є у нас всеукраїнська хвилина мовчання, зупинитися і промовити молитву «Отче наш» і сказати: Господи, упокій всіх тих, хто поліг в бою, захищаючи Україну. І дай здоров'я тим, хто зараз боронить наш спокій і дає нам планувати завтрашній день. Нехай всемилостивий Господь сьогодні укріпить родину, піддає мужності перейти це горе. Кожна сім'я, кожна родина, кожна мама виховує дитину в любові. І з самого дитинства закладає у синові те, що він є захисник, те, що він є опора, те, що він має бути на захисті В дитячому садочку захищати дівчат, потім захищати жінку, маму, тому подібне. І коли син вирішив, заклав в своєму серці саме, що він є захисник, він є надійна опора, і він йде до кінця, і, боронячи свою сім'ю, родину, боронячи Україну, він полягає на полі бою. Для сім'ї важко, для родини також перенести це горе. Але втішає одне, що він свою душу не погубив. Він свою душу віддав для того, щоб інші могли жити. Саме цим і належить Царство Боже, тому що заповідь він виконав до кінця. Нехай всемилостивий Господь упокоїть новопреставленого, невинно вбитого воїна Владислава і всіх воїнів, хто поліг в бою, захищаючи Україну, там, де праведні спочивають. Царство Небесне і вічна пам'ять воїнам. Христос воскрес! Слава Україні!
Героям слава!